У Смілі відбулася виставка ярмарок виробників-підприємців міста та сусідніх громад. Чого тут тільки не було: широкий вибір продовольчих та непродовольчих товарів, крафтових продуктів, виробів народних майстрів та чимало іншого.
Сумки ручної роботи майстриня, художниця з Португалії передає сюди, продаємо і збираємо кошти на З С У, потім передаємо хлопцям на фронт.
Це наша ручна робота, все, все, все. Віночки, заколочки, резиночки, все стараємося для наших маленьких діточок українців.
В асортименті традиційна та оригінальна випічка, різні види сирів, фрукти, пастила. Щоб втамувати спрагу, охолоджуючі напої, на прилавках серед усього розмаїття багато меду. Пасічник Роман Михайлович приїхав із Медведівки. Каже, Сміла перевершила його очікування.
Холодний Яр пропоную мед натуральний цього року і по хорошій ціні.
Пан Роман бджільництвом займається сорок років.
Дід був пасічник, і прадід був пасічник. Один я був не пасічник, а потім став.
Майстри та народні умільці представили велике розмаїття виробів із дерева, картини, бейсболки, сувеніри, обереги, букети з мила та багато іншого ексклюзиву.
Ми робимо мило, як в старі времена робилось мило. Ми на олії, на маслах і на травах. Тобто є мило е, відвари трав, а є мило е, мацерати. Там витяжка прямо в трав, е, трав в маслах. І е, витяжка робиться на протязі кількох неділь.
Ярмарок на бульварі імені графа Олексія Бобринського відбувався у межах проєкту підвищення стійкості малого та середнього підприємництва тясминських громад Черкащини. Реалізується він спільно з програмою ЄУФО «Бізнес» – відновлення конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва. Такі ярмарки дають можливість виробникам, підприємцям, майстрам свою продукцію представити, прорекламувати та продати. Крім цього, це гарна нагода познайомити та об'єднати підприємців тясминських громад.
Ми пропонуємо продукцію для здоров'я і краси нашого національного виробника, українського виробника. Це витяжки із трав, без цукру і спирту, таблетована формула, косметична, уходова продукція по догляду за красою, щоб жінка була красива, молода, здорова. От таки я вдячна всім, хто організував такий ярмарок, тому що багато людей роблять таку продукцію, але як її запропонувати людям, не знають, тим більше в такий, в такий час. Тому я вдячна і хай таких ярмарків буде побільше.
Ярмарок об'єднав більше тридцяти виробників-підприємців Сміли та сусідніх громад. Приїхали гості із Лисянської, Черкаської, Канівської та інших громад. Ініціатор та організатор такого заходу – управління економічного розвитку виконавчого комітету Смілянської міської ради.